Справжнє сміттєзвалище. На нього перетворився міський полігон для поховання твердих побутових відходів. Наразі він обслуговує не лише обласний центр, але й кілька районів Прикарпаття. Тож сміття вже нікуди подіти.
Термін його експлуатації десь буде складати 5-6 років. Тобто, якщо ми будемо просто йти так екстенсивним методом.
Цей полігон на Західній Україні один з найкращих по плануванню, по розміщенню. І дай Бог, щоб всі міста <clears throat> України мали такі полігони, як вони є. Питання стоїть в іншому, як він експлуатується.
Фахівці Інституту розвитку міста Новий Івано-Франківськ у своїй програмі енергоефективності передбачили новаторський підхід до утилізації твердих побутових відходів. Сміття, на знищення якого виділяють чималі кошти, не повинно завдавати лиха екології та збитків економіці. Навіть навпаки, воно приноситиме користь.
Ми почнемо з цього полігона. Я переконаний, що в найближчі роки ми переробимо оце все сміття, і те сміття, яке буде генеруватись містом, воно буде все абсолютно перероблятись. І з того сміття буде вироблятися або енергія, або якісь речі, які будуть корисні суспільству, а не просто так брати і знищувати екологію нашої країни.
В світі існує переважно два основних методи боротьби, скажімо так, з відходами. Це сміттєспалювання і сортування. Ми розглядаємо один з найбільш прогресивних і екологічно чистих методів сортування – це гідросепарація, яка побудована на звичайній воді.
На території цього полігону збудують сміттєпереробний завод із сортувальними установками, адже наразі майже половина усіх відходів, які сюди потрапляють, підлягають вторинній обробці.